Народження музики. Щось ледь майнуло і зникло. Тиша. Шкода, не встигла. А така прозора. Аж ось з'являється і ніби сміливіша. З хвостом і кольорова, як учора. Дозволь поглянути на тебе, диво. Іншим боком. Ну що, знайомимося? Чи підеш у руки? Відчутні, наче дощ в обличчя звуки, то різнобарвна, незбагненна злива мелодії, якою думаю, живу, якою дихаю. Ми вже одне із райдужним потоком, ти чуєш? Відтепер одне, навіки ми. Ідуть години невагомим кроком. І ранок із припухлими повіками. Журі, ну скажіть, де живе натхнення? Я би, забувши сором дівочий, босою бігала би щоночі, в кишенях носила б йому печеню. Вдень вишивала б йому словотвори. Ввечері слухала би Гріга, смакуючи запах старої книги. Де ті ліси, де високі гори, де ти? Натхнення моє голодне. Та де завгодно. Ніч у спідниці стразами розшитій дивилася у люстерка річок. Аж раптом якось місяця гачок подолом зачепила, і тої ж миті розсипалися по всьому світі зірки, казки та полум'я свічок. Мовчиш? Тоді мовчатимемо разом. Хай янголи злітаються, і час хай розсипає ночі стрази і крізь призми їхні дивиться на нас. Вслухаючись у таємничу тишу, ми одне одного і світ почуємо крізь це безсоння віще, допоки місто гостроверхе спить.
Моє ліжко – центр Всесвіту. На цю тему світську бесіду щоранку проводить мій кіт. Але вечір кіт спить на своєму центрі Всесвіту. А я тихо веду бесіду з собою, папером, Всесвітом, і розмова виходить не світська, бо не знаю я, як моя кицька, де центр Всесвіту. Вірш, який написаний як репліка до картини Матіса «Танець». За межами ритму, руху й танцю ми всі чужі. Ми всі вигнанці. Кожен по-своєму, кожен потроху, ледь відійшовши на крок від порогу. Тільки пірнувши у магію звуків, сплітши, сплутавши долі та руки, планету цю дивну на всі боком, ми розганяємо з кожним кроком, щоразу швидше, щоразу вище, криками розбиваючи тишу, і обертом йде земля під ногами, навколо вісі розкручена нами. Знову репліка картини «Шагал. Прогулянка». Я впевнена, що ви її всі знаєте. Він іде по зеленій траві, тримає її за руку, а вона летить. Як добре, що ти є. Що ти є на цій землі. Що ти на цій землі обома ногами. А я не така, як ти. З повітря я і води, ми з небом оцим на ти роками. За руки ми, я і ти. Немає страху висоти. Бажаєш іти – іди. А хочеш – тримайся міцніше і лети.
Замість неба стеля два сімдесят. Замість мрій сорок вісім робочих тижнів. А три тисячі знаків, що треба писати, це дві гривні рядок. Без розмови з Всевишнім. Сотня Цельсія, сьома рівно, і день починається знову. Сотня Цельсія – чашка розчинної кави. Тридцять вісім – хвороба. Двоє – любов. Дев'яносто – життя перебуте на славу. Вечір Пилата. Похмуре сонце вилізло з-під хмари, поглянуло на місто хтивим оком, провулки висмажило, виїло базари та простягнуло тіні кособокі. Скінчилась п'ятниця. Попереду безсмертя. Безсиле, як омиті вранці руки. Це і гроза. Скінчилася. Не стерти, не викричати і не повернути. Молитва Жанни. У мої шістнадцять неповні ти послав мені, Боже, бажання. Молитовно невиліковне. Орлеан. Перемога. Жанна. Маю віру, харизму і впертість, щоб монархам шах ставити махом. Та боюся. О ні, не смерті, а чужого, чужого страху. Стерильне небо, чисті сторінки.
Прозорий вітер, полудень без тіней. Годинник відраховує віки без циферблату і літер. Безупинно. Ні, це не страшно. Просто це безсмертя. Одвічне є тобі, поета з небом. Мій сивий Гамлете, шукаючи тебе, здається, я натрапила на себе. Звідси до тебе тридцять тисяч слів, дві абетки сповідей і марень. Звідси до тебе дотик моїх снів, від яких прокинутися кара. Звідси до тебе мрії п'янке пиття. Та ні звуку. Звідти, від тебе. Звідси до себе майже півжиття. Ще й дорогу знову шукати треба. Цей світ зрозумілий. Цей світ чорно-білий, без дихання, фальші, тіней. Це світ ідеально горизонтальних і паралельних ліній. Та досить і миті, аби все розбити, і світ цей прибрати до рук. І, руйнуючи мури клавіатури, вивільнити звук. На відміну від усіх наших поетес, а у ти, певно, мав на меті всі шляхи у житті ксеном пройти. Ну що ж, лети ти в моїх Над золотих, а навколо не ті, не ті, та я, знаєш, я зможу йти. Йти, як навчив мене ти, не боятися висоти, набирати води повні жмені, води набирати. Я вже доросла, дивись, неслухняна я, я поборола страхи, темряви й самоти. А ти так, все змінилося, я бездорожною вічністю звикла йти. А ти, ти береш з яблунь плоди, не боїшся ти висоти, ніби кажеш мені йти, тепер одна за двох іди. Так, так, я знаю це тут, та чи впізнаєш біду, якою стала я? Я уже навчена йти, не боятися висоти, набирати води, повні жмені, води набирати. Ти береш з яблунь плоди, не боїшся ти висоти, ніби кажеш мені йти, тепер одна за двох іди. Одна за двох, за нас обох повинна йти ти, тільки ти. Одна лиш ти.
Якщо всі знайшлися, якщо всі знайшлися, всі знайшлися.